Внесення ТЦК даних до реєстру «Оберіг» про можливе порушення правил військового обліку, а також відображення такої інформації в резерві плюс без притягнення до відповідальності є незаконним та таким, що порушує права військовозобов'язаних. Саме до такого рішення прийшов суд у справі про визнання відповідних дій ТЦК протиправними. Оскільки, пояснюю, перше, до реєстру вносяться дані саме про притягнення до відповідальності за порушення правил військового обліку. Друге, притягнення до відповідальності має бути зафіксовано протоколом або постановою по справі про адміністративне правопорушення. Третє, якщо зафіксованого правопорушення немає ні протоколом, ні постановою, то і відомостей в реєстрі та в резерві не має бути. І четверте, що стосується розшуку. Постановою Кабінету міністрів України, яка визначає повноваження ТЦК, встановлює, що ТЦК звертається до Національної поліції щодо розшуку осіб, які вчинили адміністративне правопорушення. Тобто, знову ж таки, має бути протокол або постанова по справі про адміністративне правопорушення. Якщо фіксації порушення немає, то і відповідний розшук військовозобов'язаного має бути знятий. Посилання на відповідне судове рішення ви можете знайти у дописі під цим відео.